Простині то, звісно, хорошо, а обігрівачі залишились?
Звісно, є, обігрівачів закупили повно. <clears throat> Чого повно? Щоб всі загрілися. Дивіться, у нас є дві модельки. Перша моделька одразу під цанговий балон. Газу немає, треба заправити приспособою. Так, газ є, дивіться, показую, як воно працює. Обігрівач вуличний, не в хаті, не в палатці. Чадієте. Скажете, для чого на вулиці, ви ж костер на вулиці палите, грієтеся. Дивіться, отак, чик, запалили. Поїхали десь на кемпінг. Вже холодно. Отак поставили. Ви сидите. Трошки да вас гріє. На рибалці, на стульці стоїте, поставили собі, вас обігріває. Реально тепло. Тепло, ну, дуже тепло. Розход 60-80 грам в годину йде. Прикольна штучка, дивіться, у нас є дві модельки. Одна йде під цангові одразу балончики, друга моделька йде під різьбові балончики з перехідником під цангові. Замовити все через наш сайт, приватні повідомлення.